Radio UA Chicago.
Рубрики «Все цікаве», а маємо новини про гурт "TVORCHI". TVORCHI випустили оновлену версію пісні Heart of Steel для Євробачення-2023. Що саме змінилося? Куплет українською та кінцівка зі скрипкою, про яку ми вам зараз більше розкажемо.
Так, і, власне кажучи, переходячи до творчих, а саме пісня зазнала деяких змін. Зокрема, тепер у треку з'явився куплет українською мовою, а наприкінці композиції лунає скрипка. Втім, шанувальники TVORCHI розділилися на два табори. Одні лишилися в захваті від нового звучання Heart of Steel, а кінцівка зі скрипкою просто розрив. Я не був прихильником пісні, коли її вперше обрали, але важкі драматичні ефекти, поточна актуальність і відтінок українських текстів безумовно змінили моє рішення. Це круто. А найкрутіше, що автори пісні дослухалися до своїх співгромадян, адже вони будуть представляти нас, Україну. Я вдячна, що ви чуєте своїх слухачів. Круто звучить український куплет, а саме в серденько, так говорять підписники і шанувальники творчих. Втім, деякі фани все ж таки були засмучені новим звучанням Heart of the Steel. Зокрема, за слова юзерів, їм не вистачило оновлень в композиції. Прикро, що ревамп практично не відрізняється від попередньої версії. Даруйте, але розчарували. Змін фактично нема. Я чекала на більш потужний ревамп і, гадаю, треба було додати більше української мови. Зазначимо, що у фіналі нацвідбору на Євробаченні 2023 член журі буде Юлія Саніна. Похвалила пісню "TVORCHI" вона також, але зазначила, що у приспіві їй не вистачило хітовості і беків.
Також давайте нагадаємо, що попри перемогу України на Євробаченні 2022, організатори цьогоріч прийняли рішення провести конкурс у Ліверпулі Великої Британії. Таке рішення було прийнято у цілях безпеки, оскільки в нашій країні триває повномасштабна війна. А музична подія відбудеться від 9 до 13 травня. Дует "TVORCHI" автоматично потрапляє у фінал як представник країни, яка перемогла минулоріч. Зупинимось на секунду, як, власне, оцінювати цю зміну в композиції "TVORCHI" і взагалі яке ставлення цікаве до цього гурту є у наших слухачів. Тому що гурт не типовий, знаєш, так? А Україна буде представлена по-новому, по-сучасному, навіть нетипові представники їдуть.
Чому? Вже в якомусь то році представляла Гайтана.
Хороше зауваження, дійсно, була Гайтана, але, знаєш, все ж таки сам стиль музики Гайтана, вона була, знаєш, з таким наративом українським поп.
Поп.
А тут є щось електронного, щось такого сучасного, можливо, не для всіх зрозумілого. І, направду, напевно, на перемогу не варто розраховувати, тому що ми виграли, та, і це буває раз в 100 років, коли два рази підряд хтось перемагає.
Ми вже виграли в минулому році.
А от гідно представити нашу країну і заявити, що ми модні, ми сучасні, ми не тільки вміємо співати коломийки і, знаєш, щось подібного, ми можемо створювати контент, який прям дивує і буде звучати в клубах по всьому світу. Не тільки музика нас зацікавила сьогодні, також футбол. Багато шанувальників є, напевно, донецького клубу. Мова йде про «Шахтар Донецьк», який сьогодні зіграв матч відповідь проти французького Рену. Нагадаємо, це було в рамках Ліги Європи, 1/16 Ліги Європи, де перший матч «Шахтар» був переміг 2-1, а сьогодні на виїзді вони зіграли з рахунком 2-2. Відтак, по сумі двох матчів донецький «Шахтар» пройшов в 1/8, де зіграє з Феєнордом. Які шанси є в гірників, чи вони пройдуть Феєнорд, чи все ж таки зупиняться на стадії 1/8? Пишіть свої коментарі. Ми ж все ж таки, я особисто вважаю, що «Шахтар» має шанс і зобов'язаний проходити і Феєнорд, і він, напевно, є слабшим, ніж французький Рен. Тому очікуємо гірників вже в 1/4, де вони також гідно представлять нашу країну. І на завершення трохи сучасних жартів. Повертаються з України додому псковський десантник, кадировський мародер, московський військовий радник, бурятський танкіст і ростовський козак. Запитання: хто за кермом? Якщо наші радіослухачі знають, хто за кермом, будь ласка, телефонуйте в нашу студію, а ми нагадаємо відповідь вам відразу після невеличкої музичної
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.